Так, ще хочу проговорити, до нас заходять зарядні станції Pecron двохтисячна і е, дві тисячі чотириста модельки. По ціні вони будуть практично як тисяча п'ятсот улетіли, там десь в районі тридцяти тисяч. А, Заходить багато, да і зараз G-Energy підвозять. А, Є EcoFlow, но по EcoFlow тільки дорогі Pro моделі, вони там до сто сорок до ста п'ятдесяти тисяч, ну, люди зараз не беруть такі. Е, На два, на три, на тисячу ватт ампер э, мощности есть очень ба- багато сейчас. Тому пишіть, е, даємо персональні ціни, якщо пишете Viber нуль шість три чотири два шість десять десять. Так що, ну, резервуйте, кому потрібно, то можна купувати. Бізнес оперативно реагує і підвозить.